Біблія називає Лота праведним, і ось чому. Він знаходився в розвращеному городі, і до нього прийшли ангели, прийшли странники, прийшли посланці Божі. І що він зробив? Він їх прийняв, не дивлячись на те, що може бути. Він знав, що в якому місці він живе, але він все одно прийняв ангелів. І коли прийшли люди для того, щоб зґвалтувати цих ангелів, він не видав їх, а сказав: забирайте краще дочок, але вони не хотіли. І також те, що він почув цих ангелів і послідував за ними, тому і був спасений. І це для мене є тестом, чи являюсь я праведним, чи ні. І якщо я в своєму житті не відкритий перед людьми Божими, не слідую за ними, то моя праведність не буде як Лота. А це значить те, що я буду тоді не спасений. І це те, що потрібно виправити.